Нам кажуть, що якщо не платити комунальні платежі, нічого не буде, такі як Балахнін, Остап Стахів, Багнет Нації. Відповідно до Бюджетного кодексу України, стаття 55, за нас заплачена комуналка. Типу вони кажуть, шановні, Балахнін, ваша компашка, вам окремо повідомляю, що бюджетний кодекс не затверджено. Тому комуналка не може бути оплачена за нас автоматично. Звичайно, комуналка за нас давно заплачена нашими батьками, тому що це наша власність. Ми за неї не повинні платити. Згодні зі мною, українці? Згодні. Інше питання щодо обслуговування цієї власності. Це окремо. Це окремі витрати можуть бути. Але це не означає, що ми нею повинні користуватись і платити за те, що нам належить за правом народження. Це неправильно. Я вважаю, як юрист, як правозахисник, що саме за газ ми не повинні нічого платити, як і за нафту. Але за її продаж нам повинні платити дивіденди, якщо її продають за кордоном. Нам вони її не можуть продавати. А от ми можемо оплачувати лише, увага, послуги з обслуговування цього обладнання, яке належить нашим батькам. Чому саме потрібно, як я вважаю, платити за обслуговування саме нашого обладнання? Ну, коли у вас телевізор зламався, ви ж платите за це, щоб це було полагоджено. Правильно? Правильно. То чому ви вважаєте, що це повинно бути безкоштовне обслуговування? А от об'єми саме газу, електрики, води, за це не потрібно платити, я вважаю, як юрист. Але за обслуговування потрібно платити. Звичайно, але ціна за всю комуналку не повинна перевищувати 15% від доходу людини. Саме так і ніяк інакше. Якщо людина платить більше 50% за комунальні послуги, вона є бідною. Усі бідні українці. Більше ніж 80% людей в Україні поза межами виживання.
на одну зарплату чи пенсію, якої не вистачає. Я пам'ятаю, як Тарас Юрист казав, що є така постанова, згідно якої можна платити менше за комунальні послуги. Звичайно, можна, але він не сказав як, а я знаю, як менше. От. Але питання, кому платити взагалі. Ці всі гроші йдуть в офшори, а не на територіальну громаду. Саме так. Раджу вам поцікавитись, чи є рахунки територіальної громади саме у Рахункової палати, чи вона відкривала рахунки територіальної громади для того, щоб туди сплачувались кошти. Рахунок територіальної громади повинен бути у Ощадбанку, як і фірм, які надають комунальні послуги. По факту, вони нас грабують. От візьмемо для приклад Азербайджан. Що там ввели? Всі ці контори ліквідували. І людина, навіть якщо платить за так званий газ чи нафту, вона купує карточку, ну, в цілому, карточку, і все. Купила карточку ліміт, все, в тебе є вода. Не купила, нема ані води, ані газу. Правильно, правильно. Але це теж, я вважаю, не дуже правильним. Якщо вам належать природні ресурси, навіщо за них платити? Я вважаю, що це неправильно, але досвід дуже цікавий, що ліквідовані всі ці конторки. Їх в Україні також потрібно ліквідувати, моя думка, як юриста та правозахисника. І відмінити плату за комунальні послуги повністю на законодавчому рівні. От. Але це не означає відміну оплати за обслуговування вашої власності. Але ще треба пам'ятати, щоб ці договори відповідали вашим законним інтересам. Але насправді, наше майно, яке в нас вкрали олігархи, вже не належить нам. Його потрібно повертати і об'єднуватися усім українцям стосовно цього. Саме так і ніяк інакше.
Звичайно, можете, якщо ви хтось призиває не платити за комунальні послуги, то давайте тоді так. Не платити за комунальні послуги повинні всі не платити. Але не хтось там платить, а хтось не платить. Так не повинно бути, щоб хтось за когось платив. Або ви всі платите, або ніхто не платить. Ось це буде нормально. Згодні, згодні. Також, якщо ви хочете платити менше за комунальні послуги і нагинати олігархів, звертайтеся до мене. Я, на відміну від Тараса юриста, знаю, як платити менше. 15%. Саме так. 15%. Але треба зрозуміти, що є правовий механізм платити менше. Тарас юрист вам про це не розкаже. Я можу вам розказати в цілому, як платити менше. Ну, звичайно, багато хто вважає, що не потрібно взагалі платити за комуналку. Плата за комуналку – то є злочин. Якщо ви так призиваєте, шановні, тоді всі давайте не платити. Якщо хтось платить, то платить. Тоді всі повинні платити. Ну, хтось платить, хтось не платить. Це вирішує, звичайно, кожен. Але я пропоную дещо інше, окрім того, щоб платити. У мене тут, як у юриста, з'явилася дуже цікава ідея. А давайте разом подумаємо, як юридично, ну це юристам і адвокатам, як юридично платити не тільки менше. Я знаю, як менше платити за комунальні послуги. 15% згідно постанови Верховної Ради України. Це легко зробити. Питання в іншому. Змусити тих, хто нам надає послуги, в контракті змусити їх потрібно. Залишати кошти в територіальних громадах. І щоб ці кошти надходили до державного бюджету, шановні. Це повинно бути в контракті, в договорі з кожним вашим представником теплоенерго, газбутів і так далі. Потрібно, якщо ви хочете щось оплачувати, не хочете оплачувати, не оплачуйте усі в Україні. Якщо ви хочете платити менше, саме менше хочете оплачувати, то ви повинні зробити так, щоб в договорі заборонити їм виводити гроші в офшор.
От, як це зробити, я можу підсказати, але це коштує, підсказка 300 гривень. Як це зробити? Але вам не скажуть про це адвокати. Вони не зацікавлені, ані Мар'ян, ані Багнет Нації не зацікавлені в тому, щоб нагинати цю мафію. Я вважаю, що навіть кошти, хто сплачує, типу в територіальну громаду, повинні залишатися в межах територіальної громади та державного бюджету України. І як ви вважаєте, пишіть в коментарях. Якщо вам потрібна юридична консультація, це коштує 300 гривень. Якщо консультація з кримінального права і процесу, це від 100 до 300 доларів США. І якщо проти вас відкрите кримінальне провадження, також коштує від 100 до 300 доларів. Юридична консультація. Саме так. Також я консультую з питань військкоматів, так званих ТЦК та СП.